Сьогодні у Буському міському сквері Буська станиця Пласту передає усім мешканцям нашого Надбужжя Вифлеємський вогонь. Сьогодні ми бачимо власними очима радісне світло, радісний вогонь з Вифлеєму, з місця, де народився Христос. Цей вогонь сьогодні є запевненням того, що свято буде, свято Різдва, свято очікування перемоги, свято єднання з Богом, свято єднання українців у єдиній вірі. Хай цей вогонь розійдеться по усій Україні, Україні обпаленій, зруйнованій, спопелілій, але не скореній. Хай сяє він у кожній домашній родинній церкві, в шанці, криївці, бомбосховищі, під обстрілами ворога, але під опікою Всевишнього. І скріплює наші душі любов'ю, вірою та надією. Бог є з нами. Пам'ятаймо, що світло завжди перемагає темряву. Зважаючи на героїчний подвиг наших військових, які сьогодні в холодних окопах зі зброєю в руках боронять нашу батьківщину, громада Бущини вирішила бути солідарними з нашими військовими і відмовитись від гучних святкувань і встановлення великої новорічної ялинки. Буська міська рада спільно з комунальним господарством встановила сьогодні у міському сквері різдвяну шопку. Шопку, яка буде нагадувати нам про величну подію – народження Божого Сина.
Вогонь добра несемо світлі ліхтаря. Цьогорічний цей вогник любові і добра для українців став також вогником єднання, єднання людей, єднання міст і селищ, єднання сердець. Нехай цього року Різдво за вашим святковим столом буде уся ваша родина. Нехай кожен, хто захищає Україну, повернеться живим і заколядує разом з нами. Нехай святий вечір в Україні більше ніколи не буде сумним, як у тій коляді. Нехай цей вогник засяє за вашим різдвяним столом і несе мир по всій нашій незалежній батьківщині, від домівки до домівки, від серця до серця. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.